Запрошую в один із моїх днів в Ірландії. Всім привіт! Покажу вам своїх підопічних. Підросли, дивіться як. Я їх зараз не часто знімаю, бо в принципі нічого й нема такого, що тут показати. Ось ці, що два у відрі, подивіться, як гарно пішли в ріст. Бачите? Я навіть там попасинкувала, он. Бачите? Засунула у відро пасинки, може приживуться. І ще отам у мене ростуть. Он томати, бачите? А я йду зараз до перевізника. Має приїхати, сказали. Всім привіт, до речі. Сонечко, то дощ, то так прямо аж дощ ліпить. Все закрито дощем. То проходить дві хвилини, сонце світить вже. А, і покажу вам зараз, що тут в мене зійшло. То пам'ятаєте, я цибульки садила. Знайшла на смітнику якось у моїх попередніх відео. І я одну цибулинку по маминій рекомендації посадила. Так, а що це таке? Подивитись, що ж це таке. І ось воно таке зійшло. Тут. Ось, якась трава, напевне, може і з квітами. Ну, я вчора ходила до замка туди Бунраті, і там дуже схожі листочки, там де садовий центр, я вже не раз показувала. Дуже схожі листочки із дуже красивими квіточками. Така трава, яка цвіте рожевими красивими квітами. Ну, можливо, на цьому фрагменті я сюди вставлю фото. Я вчора фоткала. Можливо, це вона. Якщо вона, то я б хотіла дійсно такі собі вдома. Дасть Бог, все буде добре, повернемось, розвести. А якщо це просто звичайна якась трава, то я думаю, сенсу немає її вести. Хоча вона цибульками. Не знаю, чи звичайна трава росте цибульками чи ні. Тут, бачите, смітник. Тут ось газонна трава гниє. Так, а я йду ж дивитися, чи не приїхав наш перевізник. Я хочу купити сало. А, отам він. Він уже є, он вони. Треба йти. Вон уже наші жінки туди пішли. Побачимо, що там.
Добрий день.
Да.
Добрий день.
Так, мене цікавить сало.
Сало, сало,
Сало.
Копчене, солене.
сало.
Солене. Ну воно м'яке чи таке собі?
М'яке.
Хороше?
А воно тільки з холодильника витягнув, я просто в холодильнику все стоїть.
Да.
У вас тільки один, да, кусок?
Добрий день. Ні, є ще.
А ну покажіть, я виберу, може я...
Ходіть, ходіть до холодильника,
О,
Ідіть туди на боку, там холодильник.
подивитися.
пішли, пішли. О, я тут залишу.
Воно просто все. Забирай.
От ціна вся однакова, чи тут по скільки?
Так, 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 все одно.
По...
Я тут все попитайте, я не знаю, що я тільки приїхав з ним.
А, угу. О, це гарне теж. А, тут чотирнадцять написано. Тут тринадцять.
Я не знаю, що тут чотирнадцять.
Ні, тут є тринадцять, чотирнадцять. Це ціна.
Я не знаю, чи це ціна.
Напевно, ціна. Ну, я зараз питаю у нього.
Ну, але водки все менше, але не знаю, треба його питати.
Просто ці крупніші куски.
Не знаю, то питайте його.
Угу. А що у вас ще вкусненьке є?
Бочки, шинка, дрогобицька, варена.
Ага. А варена по чим?
Домашня, то треба все його питати, я не знаю ціни.
Ага, от давайте я візьму оце. Варену ковбаску.
Були сердельки, серделек вже нема.
І, напевне, оце сало я хочу з проростю. Мені подобається з проростю. Ви теж сало прийшли, захотіли? А, якась свинця є.
<coughs> Тушонка бомбезна, файна.
Тушон. А по чому тушонка?
По вісім.
По вісім. Це що в нас?
Слівки.
А є ромашки?
Є.
Ого! Я поняла, це багато. Менших нема фасовок, да?
Ні.
А це скільки?
тринадцять кілограм.
Блін, я не з'їм стока, капець.
А як не з'їсть?
Зефір такий один бомбезний.
А я...
В шоколаді, такий.
О, а це що таке у вас?
Товстолоб холодного копчення.
Це щось нове. А це по чому?
Стопа, ящик пива,
А, тут є ціна.
Так.
По чому?
слівки лінівки і рошен.
Е, тридцять дев'ять.
А це?
Ще щось на євро.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять євро, да?
Сорочка за євро.
А, ладно. Ну, основне, що хотіла, то купила. тринадцять євро сало, шість ковбаска і одне євро гірчиця. Нормально, двадцять странжирила. Зараз ще ближче подивимося, що я там накупувала. Сало Максим їсть, ну дуже рідко, йому не дуже подобається. Але коли нічого нема, то їсть. То більше для себе брала, ну він, я думаю, теж буде. І варену ковбаску він любить, так що я думаю, буде задоволений. Зараз побачимо, яка в нього буде реакція. Тепло сьогодні, хороший день. А я вам ще не встигла показати віолочок. Ну, їх тут равлики-павлики їдять, але все одно вони продовжують мене радувати людей, які тут живуть. А ця жоржинка, бачите, все-таки вона, напевне, не приживеться. Також її обжерли. Капець. Ну йди дивись, доставай, роби розпакуваннячко.
Ем.
Точин, гірчиця, козацька, козацька.
Козацька?
Так, це у нас молочна ковбаска.
І як твоя реакція?
Докторська, добра.
Ти радий?
І дуже багато сала.
На тринадцять, на двадцять євро разом.
Молодець.
Ковбаска шість, один гірчиця і тринадцять сала.
Ну і добре.
Нормально? Ти задоволений?
Да.
Я, цей, я так і подумала, що ти будеш задоволений ковбасці.
Ковбаска.
Да? Не так сало, як ковбасці, да? Ну, признай, що ти більше ковбаску любиш, ніж сало. Так, а ми таку брали той раз гірчицю чи ні? Ти не знаєш? Один єврик. Нормально. Та нічого там більш такого не було. Якщо хочеш, вони там стоять, можеш піти подивитися. Там нічого такого нема більше. А те, що є, то воно пропаде по-любому, у нас нема холодильника. Так що такі справи. А що це у нас за колбаска? М'ясна історія. Ой, тут навіть складу нема, дивись. Навіть цього нема. Чуєш?
Mm.
Навіть не написано, з чого вона, що вона, як це воно так. Може, самі роблять? М'ясна історія, рибак. Ну, коротше. Але що я скажу, ми брали у польському за скільки? За вісім, да? Паличка в два рази майже менша була, отака була. Отака десь. Так що будемо надіятися, що смачна. А це я зараз складу його в банку, оце все. І ще гарненько солькою пройдуся. Це салко. Ось, так що такі у нас сьогодні покупочки. Ням-ням. Давно вже сало не купували, десь місяць, може півтора.
<laughs> Кому ти там запернув?
Таке салко у нас. Зараз цю сіль трішки зніму, бо воно підморожене і мокре. М'якеньке. Шматки, ого-го. Це на скільки пальців? На чотири. М, як масло.
Пердолик? <laughs> Шкура бобра? Ти? Ой, <laughs> можеш мене не смішить. Шкура бобра. <laughs> Бобріна уріна ти. Бобріна струя.
Бобрина одна. Бобрина, бобрина струя.
Так. Так.
Что, пробуем спускать. Смотреть, что к чему. Не дай бог будет ошибка.
Ну що, я йду зараз перекладу в сушарку прання, бо я заклала десь тижня два, напевне, нічого не прали. Ну, нічого якби і не бруднили сильно, щоб прати, але сьогодні вирішили, що потрібно, я свою нову курточку попрала. Зараз подивлюся, разом з вами подивимось. Як вона попралася, її сушити не можна, то я її просто візьму і в кімнаті висушу, в сушарку не буду класти. Ну, сушарка псує речі, а курточка ще й водонепроникна, то ну, переживаю, щоб з нею все нормально було. Подивіться, який тут кущ красивий. Спеціально взяла, до речі, телефон в пральну кімнату чи в пральний вагончик, щоб показати вам оці квіточки. А то все не встигаю, забуваю. Дивіться, які красиві вони. Тут цей кущ здоровенний розцвів. Бачите як? Так, ну пішли в наш вагончик. Якраз годинка прийшла. Там хтось є вон. Дивіться, тут будівництво велике у нас. Так, ну ця вже. Ця попралась вже. Так, ну що? Ось оця курточка, бачите? Ну, вона така марка трохи, ну, але нормально. Не знаю, чи не сіла в неї підкладка, оце що саме мене бентежить ззаду. Бо щось, дивлюсь, затягує, ну побачу. Вон, бачите? Дансторовська курточка.
Не знаю, видно, не видно. Ось, і напише, написано, що вона, бачите, ось, дощу не проникна. Можливо, проклеєна, і вона, до речі, трохи парить, коли її носиш. Ось, але на таку прохолодну погоду то нормально. При тридцяти градусів я її прала і не можна її суш... сушити в сушарці. Ось. Ну, побачимо, я її заберу в кімнату і там буду її сушити. От. А все інше закидаю в сушарку. У мене такі речі не, не якісь там супер-пупер класні. Просто домашні речі. Ну, а я просто показую свої справи, як я тут живу, чим займаюся. Це для нових глядачів, які дивляться мої відео. Так само багато знімаю про природу і деякі новини нашого офіційного життя тут. Так, ну що, одна ось сушарочка і інша. Такий удачний деньок вибрала для прання. Четвер сьогодні. Так що нормально. Бачите, кран працює. Дощик воно починається. Мені так подобається, до речі, як квітує ожина. Подивіться, який найкрасивий колір квітів. Просто неймовірний колір. Подивіться, її тут стільки буде їсти не переїсти. Я, до речі, оці суцвіття, ну тут ожини просто неміряно в Ірландії. Ось отак е, деякі повідломувала, ну не тут, а там, ну, в лісі, де ми прогулювалися. І насушила для чайку. Ось, бачите, ось уже з ягодами навіть є. Ось. І вона прикольно так. Мені подобається, дає аромат такий хороший. Бачите, яка красива. Тут ось скільки квіточок. Взагалі супер. Все, пішла я далі. Можливо, зараз продегустую або ковбаску варену, що сьогодні придбала, або салко. Салко, до речі, якраз умістилося в банку літрову. Так що я тепер з салком. Чи ми? Ми тепер з салком. Вже давненько не їла, я його прям дуже хотілося вже. Ось. А в польському не хотілося брати сало, якщо чесно, мені не подобається, не смачне. Саме смачне це те, що з України нам привозять перевізники. Ось так що буду з вами прощатися. Бачите, який масив уже виріс швиденько. Дуже швидко, до речі, побудували його. Ну, ще не добудували, але вже скоро.
Так що, дякую всім. Не забудьте відреагувати на мої відео. Якось прокоментуйте, поставте вподобайку, це допоможе моєму каналу розвиватися. Всім дякую і всім пока. Ну, ковбаска смачна, до речі.
Смачно?
Угу. Непогано.